Коробочка в золотистому папері. Маленька Оленка дуже любила ходити з бабусею залагоджувати різні справи, особливо перед Різдвом, бо бабуся виконувала майже всі її прохання. Щоразу дівчинка поверталася додому з якимось гарним подарунком, новою книжкою, альбомом для малювання, шоколадним яйцем із сюрпризом всередині. Оленка дуже охоче побавилась би з іншими дітьми, поки бабуся купувала щось у пекаря чи в крамниці. Але всі діти, яких зустрічала, мали дуже нудні міни і не виявляли жодного бажання гратися. Зрештою, і бабуся швидко залагоджувала свої справи, бо в крамницях теж не було нікого, з ким можна було б перемовитися кількома словами. Справді нікого, хто мав би час погомоніти. Бабуся й онука, тримаючись за руки, мовчки повертались додому, а з неба поволі починав падати сніг. Вдома бабуся сіла у своє улюблене крісло, яке називала думальним. Трохи подумала, а потім рішуче встала і попрямувала до комірки. За хвилю повернулася, тримаючи в руках чудову коробку подарунок, загорнуту в золотистий папір і перев'язану червоною стрічкою. Оленка охоче відкрила б коробку, аби побачити, що всередині. Але бабуся дала їй зрозуміти, що це таємниця. Наступного ранку бабуся й онучка вийшли з дому доволі рано, взявши з собою коробку, яка виблискувала золотистим папером. Першим, кого вони зустріли, був Паскуале, буркотливий сторож із сивими вусами. То був чоловік, який нікому не вірив і жив сам. Бабуся наблизилася до нього і подала йому коробку. «Що мені з нею робити?» – запитав здивований Паскуале. «Це для вас», – сказала Оленка. Сторож здивувався. «А що в ній?» – запитав. «Приязнь і щастя», – відповіла бабуся і потиснула йому руку. «Бабусю, ти бачила, який він був задоволений?» – промовила Оленка. «Повернімося додому і приготуємо ще подарунки». Бабуся заперечила. «Ні, Оленко, одного достатньо».
А в цей час Паскуале сказав про себе: «Адже я також маю друзів у місті», й енергійніше почав крокувати вулицею, відчувши, як тепла хвиля наповнює його серце. Дорогою він зустрів Себастьяна, двірника. Той був несміливим і боязким, тож діти насміхалися з нього. Побачивши сторожа, двірник сховався за своїм візочком, але Паскуале простягнув йому коробочку, кажучи: «Це тобі». «Дякую», – недовірливо, але радісно прошепотів Себастьян. Відтоді сторож і двірник стали друзями. Себастьян не відкрив коробки. «Зроблю подарунок Долорес», – подумав він. Долорес була худенькою дівчинкою з білявим волоссям, заплетеним у коси. Єдиною, хто казав двірникові «добрий день». Вона лежала хвора на грип, і Себастьян передав подарунок її матері, а та почастувала двірника кавою. Коли Долорес узяла до рук чудову коробочку, їй одразу ж стало ліпше. Дівчинка гладила красивий золотистий папір з червоною стрічкою і думала: це, напевне, дуже гарний подарунок. Віддам його Зузі. Може, тоді між нами запанує згода. Зуза була найліпшою подругою Долорес. Але 2 дні тому вони посварилися в школі і обізвали одна одну чаклункою і гидкою капризулею. Коли Зуза отримала коробочку, вона відразу ж побігла до Долорес, обняла її, а потім вони разом вирішили, що такий гарний подарунок утішить їхню вчительку, яка вже тривалий час ходила засмучена. Учителька всміхнулася, коли побачила на своєму столі блискучу коробочку. Того дня уроки для неї вже не такі обтяжливі. Вона провела їх у піднесеному настрої. Повернувшись додому, вчителька віднесла подарунок пані Амбросетті, діти якої жили далеко, а сама вона дуже часто плакала. Однак навіть пані Амбросетті не залишила коробочки собі, а віддала її панові Лучіяноне, який був ввічливим і чуйним. Але через те, що працював різником, усі вважали його безсердечним.
Лучіяноне теж не взяв собі подарунка. Ось так коробочка переходила з руки у руки. І усі ті люди, які давали її одне одному, стали розмовляти між собою і посміхатися. Минуло кілька днів. Одного разу, коли Оленка й бабуся повернулися з походу крамницями, вони зробили висновок, що тепер у магазинах частіше лунають веселі розмови, а діти на дворі бавляться з більшою охотою. А один чоловік привітався з бабусею і розповів їй, що недавно в місті трапилася дивна подія, пов'язана з якоюсь таємничою коробкою, завдяки якій люди стали щасливішими. Коли бабуся шукала в торбинці ключі від квартири, до неї підійшла пані Амелія, що жила поверхом нижче, і досі ніколи не обізвалася жодним словом. «Я хотіла б побажати вам веселих свят», – промовила сусідка і подала бабусі гарну коробочку в золотистому папері. «Дякую», – відповіла бабуся, посміхаючись. «Може, ви зайдете до мене і побалакаємо трохи?» «Ура!» – крикнула Оленка, коли вони залишилися вдома самі. «Коробочка повернулася до нас. Тож тепер, бабусю, скажи мені, що там усередині?» «Нічого особливого», – відповіла бабуся, – «лише трохи любові». Уміння давати – найважливіше вміння, якого ми можемо навчитися. Це так, немов би ми навчилися бути сівачами щастя. На Різдво, наприклад, усі дарують одне одному подарунки, і навіть тим, про яких зазвичай забувають. Але будь-яке свято чи річницю можна використати як нагоду подарувати щось людині, яку любимо. Причому подарунком можуть бути не лише якісь речі. Також можна подарувати радість, доброту, усмішку, добре слово. Дарунок, зроблений від щирого серця, є безкорисливим, бо не має жодної іншої мети, окрім як засвідчити іншій особі нашу любов, прагнення зблизитися з нею. Так що, дорогі мої діточки, друзі мої, готуємо подаруночки на Різдво по можливості.
Головне, щоб він був подарований щиро і з радістю, і найменша усмішка або добре слово може бути найбільшим подаруночком, який часто повертається до тих, хто його дарує.